Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері в етері радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я ведучий цієї вечірньої програми, яка щодня по буднях з шостої до сьомої вечора закінчує кожен робочий день, Філіп Дикань. Радий вітати всіх, хто зараз доєднався до нас, хто завжди на хвилях радіо «Накипіло». І говоритимемо зараз на таку тему, на тему, знаєте, зазіхання на, на комунальне майно, можна так сказати. А справа в тому, якщо ви пам'ятаєте, минулої п'ятниці буквально був етер з представниками Харківської академії неперервної освіти, тобто закладу, який підвищує кваліфікацію вчителів, якщо так дуже спрощено казати, який академію має, яку точніше мається на увазі академію, хочуть підпорядкувати, реорганізувати, з, реорганізувати перепідпорядкування, отак от ми, я скажу, з гуманітарним педагогічним університетом. Це викликало, ну, по-перше, здивування, а по-друге, спротив, бо це заклади абсолютно різного рівня і такого бути, в принципі, не повинно. Це ідея від, походить від харківської, представників Харківської обласної військової адміністрації. Вони направили запит такий до Харківської обласної ради, щоб на найближчій сесії от з таким, таке питання поставили. Виявилося, що ще одне питання представники Харківської обласної військової адміністрації пропонують винести на сесії Харківської обласної ради, а саме про, ну, чергове, власне, виходить таке перепідпорядкування, реорганізацію. Пропонують чомусь з злити, я так скажу, відомий у місті заклад Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості з Харківською ж обласною станцією юних туристів. Ну і в цьому випадку також і колектив, і керівник, керівництво не просто здивоване такою пропозицією, яка вже вдвічі, як вони стверджують, виникає ще і категорично проти. Чому саме проти, власне, говоритимемо а зараз з представниками палацу. Це завідувачка художньо-естетичного відділу обласного палацу дитячої та юнацької творчості Ірина Лопатіна. Пані Ірино, радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Взаємно. Добрий вечір.
І випускник палацу, а також батько дітей, які займаються в оркестрі при, при палацу дитячої та юнацької творчості Андрій Воробйов. Пане Андрію, радий вас також вітати в студії Радіо «Накипіло».
Вітаю.
Ви знаєте, пані Ірино і пані Андрію, я чудово пам'ятаю, як років з двадцять тому, трішечки, може, навіть раніше, на самому початку двохтисячних, коли ще губернатором, ну, як ми називаємо, да, керівником обласної державної адміністрації був покійний нині Євген Кушнарьов, вже було таке питання і намагалися також під благородним, так би мовити, абсолютно приводом покращення, поліпшення умов і так далі, і так далі. Ну, просто виселити палац з тієї будівлі, тому що вона для чогось там тодішній губернатор приглянулася. Я пам'ятаю, що і громадськість, і журналісти стали, ну, і разом відбили. І, і я так розумію, що ця історія знов повторюється, так?
Я була активною учасницею тих подій, і ми писали листа до президента, і е, ми відстояли палац.
Ну,
А там планувалося е, побудувати багато, багатоповерхівку, а, парус під назвою «Парус».
там центр якийсь, здається, да? Не, точно, про, там, там якийсь або торгівельно-розважальний, або готельний комплекс, суто комерційну установу, одним словом.
На, так, так. Так, ми виходили з плакатами перед гос...
Що, що щас планується, знаєте чи ні?
А ще, а щас ні.
Щас, зараз, я перепрошую за це щас, звісно, що зараз?
Е, ніхто не знає, ніхто не знає. А, і це дивно, тому що саме під час війни. Ця історія почалася в липні, коли настало відомо, що на наш відділ, а це теж ровісник палацу, це еколого-натуралістичний відділ, у якого вже дев'яносторічна історія, бо він створений був в тридцять четвертому році і приєднався в тридцять п'ятому, коли палац відкрився урочисто. Так от зайшов проєкт про створення нового комунального закладу. Увага! Створення нового комунального закладу на базі нашого відділу.
Угу.
Чому саме, яка мотивація, які завдання, ну, все було туманом підкрито, но завдячуючи журналістам Харківського антикорупційного центру, ми до них звернулися з Help ес о ес. Це питання на сесію позачергову раді цього питання не винесли. І ми пригали на ніжці.
Це в липні, здається, було, так?
Це було липня, це було двадцяте число липня.
Угу.
І ми дуже зраділи, що ми такі потужні з журналістами, з громадськістю, так.
Відстояли все ж таки.
Але на нашу директорку ми вийшли всі від відпустки. Було тиск організовано щодо її підписання, наказом її створення філії. Опять же таки, на території Коцюбинського п'ятнадцять. Що ж так?
Це що таке?
Це наш відділ еколого-натуралістичний, він стоїть окремо, і це така оаза, да, як хлопці пишуть з антикорупційного центру. Теплиці, оранжереї, міні-зоопарк, птичник, там козочки, овечки. Ну, і в мирний час там була купа дітей.
Угу.
Так, зараз війна, зараз дистанціонка. Тим не менш, ми не припиняємо освітню діяльність. І саме в час, коли дистанціонка, війна, діти е, під натиском цих наших постійних реалій сьогодення, е, створення філії. Але е, наш трудовий колектив зібрався і сказав ні. І ми теж дуже раділи, що ми такі стойкі олов'яні солдатики.
Ну, з одного боку, от, слухайте, для людини не втаємничої, скажімо так, всі ці події, яка із сторони на це дивиться, вона може подумати, ну це ж класно, ще одна філія буде, чому, чому ні? В чому тут циміс, так би мовити?
А чим, чим заважає а, освітня діяльність нашого відділу? Потужна освітня діяльність з прекрасними педагогами.
Тут головне, що не відкриття ще однієї філії, а саме злиття, причому злиття структури, яка підпорядковується, правильно я розумію?
Все, ця, ні, ні. І там в тому положенні, яке ви нам запропонували, там сьомим пунктом, останнім сьомим пунктом було ліквідація наказом або через суд.
Ну от, я ж кажу, тобто палац скасовується, так би мовити, правильно ж?
Ну, це схеми. Відділ. Тоді ще мова йшла про відділ.
А тоді відділ. Угу.
Ну і ми теж думали, ну все, і філію ми не зробили, і це ми відстояли. І ми шостого вересня привітали один одного з днем народження палаца, вісімдесят дев'ять років. І ми вже запланували, як ми будемо відзначати дев'яносторіччя. І тут ми вчора узнаємо, що в облраду зайшов лист про, великими буквами, припинення. А далі шляхом в дужках, то вже це, це вже не має значення, припинення всього палацу.
Угу. Ну,
Ну це що, месть, а це що, неуйомна жага до центру міста під час війни, відсутність дітей, дистанціонка. Що це? Це ж не вперше. У дві тисячі четвертому так було, в сьомому так було.
так, так, так.
Ющенко нам відповів, сказав, ні, палацу бути і позашкіллю бути, бо позашкілля – це самомотивована освіта. Коли дитина йде з бажанням.
Угу.
Коли вона ще, коли мала, бажають батьки, коли в більшості вони наші вихованці. От можна давати слово пану Андрію.
Пане Андрію, вам слово.
Дякую. Я випускник оркестру. Оркестр працює на базі палацу і існує стільки ж часу, скільки існує сам палац. Тобто вісімдесят дев'ять років відсвяткували шостого вересня. І
Ну, це взагалі палац, а в цьому будинку він з якого року знаходиться? Це післявоєнна вже, після Другої світової війни я маю на увазі.
Після війни був будинок одруження, але там було зимно, і десь в п'ятдесятих нам віддали ветеринарний інститут.
От я хотів сказати, да, що взагалі-то, взагалі-то це будівля ветеринарного інституту, яку побудували в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття, вона, вона, звісно, перебудована абсолютно, хоча там, там старі підваль, підвали оці, ну, дивно все.
Ми приш... Архітектор Львов. Оце наше укриття зараз.
Так, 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 так.
А, да, пане Андрію, будь ласка.
Я хотів сказати, що наш оркестр має таку велику історію, і взагалі-то так сталося, що ми готувалися до ювілею, до дев'яносторіччя наступного року. І останні чотири роки ми зібрали випускників нашого оркестру і зробили, як це можна сказати, таку асоціацію випускників нашого оркестру.
Угу.
Тобто наразі вона налічує там сто п'ятдесят — двісті людей в одному чаті, і е, я думаю, що десь о, приблизно також сто п'ятдесят — двісті людей – це вже більш таке молоде покоління. Тобто це таке, ну, з моєї точки зору, е, взагалі-то можна зібрати людей під тисячу людей. Бо за ці вісімдесят дев'ять років, це, якщо двадцять років ми беремо період покоління, так, то це три, ой, ну, це вже чотири покоління, да, вісімдесят дев'ять, навіть більш, більше. І наш диригент Валерій Миколайович Городовенко, йому виповнюється шістнадцятого вересня, тобто це ось через шість днів, вісімдесят років.
Угу.
Ми також до цього готуємося. Ми
Заслужений діяч мистецтва України.
Так, це дуже така відома людина і в Харкові, і за кордоном, і в свій час він вивозив нас в Бельгію. Наш колектив виступав перед королевою Бельгії, ось, і мав гран-прі. Тобто дуже, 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 дуже високі награди, і якщо так більш детально подивитися в історію, то в нашому колективі грали або були причетні до нашого колективу і композитори, і дуже видатні музиканти, які потім і в консерваторії працювали, і поїхали до інших музичних колективів.
Нічого собі, слухайте, солідно, да.
Один з таких, ну, кого я можу зразу пригадати, це, наприклад, Богдан. Він грав у нас на баяні, але зараз він займається во Франції цим на професійній основі, та багато інших. І взагалі-то в нас, якби не війна, ми планували до дев'яносторіччя оркестра зібрати всіх наших минулих випускників, нових, і зробити такий великий концерт, який ми робили останній раз на вісімдесятиріччя або сімдесятип'ятиріччя. Великий концерт в Хатобі. Тобто на цій великій сцені ми збирали всі наші колективи, а їх на той час було три колективи.
Угу.
Це оркестр, оркестр музикального училища і ансамбль «Надія». Це таке дуже багато. Я стільки музикантів на одній сцені з інструментами дуже, ну, багато років не бачив. І взагалі-то це така наша мрія була під дев'яносто років зібрати знову всіх цих людей. Але війна зробила своє діло, але не зупинила наш колектив, нашого керівника. Ось, і взагалі-то ось буквально сьогодні я почув цю новину, що планують закривати палац або його реструктуризувати і таке інше. Ну, взагалі-то, мені здається, це, по-перше, не на часі, це один момент. По-друге, я почитав ці документи, які наразі є в відкритому доступі.
І хочу сказати, що там е, йде констатація факту, що ми або закриваємо, або реструктуризуємо це, і всю детальну інформацію ви можете прочитати в додатках до цих документів, але самих додатків немає. Тобто мені, як батьку, який зараз водить туди дітей і допомагає оркестру, мені взагалі-то не зрозуміло, як саме оці документи, ось ця ініціатива, можливо, вона і непогана, я не знаю, але взагалі-то мені не зрозуміло, як вона покращить становище нашого оркестру, нашого палацу.
Угу.
Тобто мені здається, що потрібно більше спілкування, більше комунікації керівників і адміністрації, щоб ми розуміли, може це і покращення, але якщо це замовчується, то взагалі-то це
Ну, взагалі-то варто було б представникам або обладміністрації прийти, а знов-таки не, не запросити, не викликати, а прийти до вас, зібрати, спитати, коли зручно, якщо б це було по-людськи, да, сказати, ви знаєте, от така штука, ну от не можемо ми вас отримати. Ви, ви ж на бюджеті обласному, я так розумію, от.
Так, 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 обласного підпорядкування.
Да, неможливо. Скільки у вас людей зараз працює?
Ой, тільки в нашому відділі сімнадцять творчих колективів і сорок в моєму окремому відділі, а відділ у нас сім.
Колективів тільки. Ну, це більше сотні людей.
Так, двісті двадцять п'ять педагогів, тільки педагогів. двісті двадцять п'ять педагогів, три тисячі дітей.
Нічого собі. Ну, от, я, як, як я б це бачив, да, сказати, ви знаєте, ну, ситуація така, ми можемо отримувати тільки там чверть, наприклад, одну десяту і так далі, і так далі.
А...
Але ж нічого не відбувається, да, пояснень якихось. Більше того, ви кажете, навіть обґрунтування не бачили, що обов'язково повинно було бути. Я не знайшов поки що на сайті обладміністрації взагалі цих документів.
Ну, тепер кажуть, і не знайдете, бо вони можуть, зараз їх е, призупинили.
Да. Ага, ну це було б добре. Бо, наприклад, в історії, яку я згадав на початку е, програми, з, у випадку з Харківською академією неперервної освіти, там, принаймні, є ці документи, можна побачити, навіть є обґрунтування, хоча обґрунтування, ну, абсолютно загальними словами, знов-таки про покращення, підвищення, там, оптимізацію і так далі, і так далі. Конкретики там, як завжди, у нас в бюрократичних структурах немає.
Там адреса у Хану, центр міста, адреса.
І от, ви, ви, тобто ви впевнені навіть, що комусь запало на очі оця будівля?
Сумська, тридцять сім, центр міста.
А ви знаєте, у мене, до речі, також, як у харків'янина, як у людини, яка в журналістиці, слава Богу, вже багатенько рочків, також, власне, ті ж самі е, думки, тому що дуже багато відомо випадків, коли представники тих чи інших структур чомусь починають цікавитися такими ласими, можна сказати, місцями. Я більш того, я скажу, я коли дізнався про цю ситуацію, я сьогодні зранку написав з проханням отримати коментар від представників облдержадміністрації з приводу такого, такої такої пропозиції. І у нас є чатик, я скажу, такий журналістський, де є в тому числі представники структур державних. От мій колега Сергій Бобок, Харків Таймс, він представляє, він пише: коментаря не очікувати. От я вам, я вам показую, між іншим, бачите, він пише: коментаря не очікувати.
Ага.
Це під, під, ну, в нашому, в нашому чаті журналістському, так би мовити.
Угу.
Бо я, я розумію, що це такий чат, знаєте, робочий, неофіційний, там інколи надають відразу коментар, ну, щоб ми розуміли, що називається ситуацію, бо якщо йти вже бюрократичним таким шляхом, то ми повинні будемо вичекати певну кількість днів і так далі, і так далі. Навіть якщо так, то можна хоча б було б написати: почекайте, будь ласка, ми там стільки-то робочих днів, як, да, як це а, за законом є. Ну, сказати нічого, мені здається, я так розумію.
Ну, і мені здається, що м, очолює департамент науки людина, яка, до речі, далека від освіти. І мені так хочеться їй нагадати закон України про позашкільну освіту. Там в першому розділі, в пункті дев'ятому написано, це я принесла спеціально процитувати, що державна політика в сфері позашкільної освіти спрямована на створення умов для здобуття вихованцями, учнями і слухачами позашкільної освіти, збереження та розвиток мережі державних та комунальних закладів позашкільної освіти. Увага! Без права їх перепрофілювання, перепідпорядкування, злиття, передачі приміщень, обладнання, техніки в оренду, концесію, відчуження, продаж землі, майна.
Угу.
Закон України про позашкільну освіту. До уваги. Вони на нашому боці.
Ну, отак от. Причому є, я так розумію, непогані юристи в Харківській обласній держадміністрації. Їм також варто було б знати, знати закони, постанови, нормативну базу, юридичну базу і так далі, і так далі.
Нагадуємо.
А що плануєте робити, якщо, якщо все ж таки, як то кажуть, дадуть хід от цієї такої пропозиції?
Я боюсь даже думати, ну, ну, це приниження. Це приниження всіх наших митців, які працюють не за зарплату, вони працюють за ідею. І коли ви, ну, це значить, діти розлучаться зі своїми педагогами. Не кожна дитина буде їздити, а, а, ну, це ж понятно, що поки воєнний час дистанційно, але чи створять нам умови? Війна ж скоро кінчиться, де ми будемо співати хор «Весняні голоси», ровісник палацу, хор «Співочі пташки», потужні колективи, оркестр народних інструментів, перепрошую, де ми будемо всі розміщатися, бо станція юних туристів – це типовий будинок дитячого садочку внутрі мікрорайону на нових домах.
Угу.
Ну, ми теряємо зразу а свою, свій контингент дітей. І що ми будемо спочатку починати? Я боюсь, що ми будемо е, позашкілля е, Я не знаю, як ми будемо утримувати позашкілля, ну, як освіту, як систему освіти. Ну, це буде важко.
А, тобто навіть, скажімо, якісь можливе обґрунтування під приводом того, що зараз не вистачає або педагогів, або дітей, вони не...
У нас нема дефіциту педагогів. І я е, маю честь робити з людьми, з митцями, які не за зарплату, а за ідею і за місію працюють. Бо бачити щасливих дітей, бачити результати їх роботи. І буквально недавно е, була презентація кліпу «Дія Харків» на День міста, де брали участь наші два хори.
Угу.
Їх запросили, в Києві були, ну, в Києві зйомки були оркестру е, З С У, а наші хори співали. Наші колективи знають по всій Україні.
А, так я хочу знов-таки, я ще раз тоді ставлю питання, що в планах нічого поки немає?
Не знаю, що ми будемо робити. Ну, ми, поки ми розгублені, але ми діємо, ми щось придумаємо.
Чекати просто буде це питання чи ні? Ну от ви надаєте розголос, в принципі.
Так, так, і вам завдячуючи, і хлопцям, журналістам антикорупційного центру завдячуючи.
Це вже правильно, так.
У нас є такі батьки, у нас, у вас маленька студія, так ми всіх запросили. Ну, я думаю, що...
Ну, всі, да, всі не в місяці, але якщо потрібно буде і далі надавати голос, ми, звісно, готові на це.
Так.
Угу, прошу, так, так.
Ну все, ну мені за державу обідно. Ну, як наші е, можновладці не розуміють, що ми саме в прифронтовому Харкові маємо створити умови для того, щоб підтримувати дітей.
Знаєте, я просто, я зараз, чому я дивлюся в телефон, я читаю біографії наших, ну, умовно кажучи, можновладців, які відповідають в тому числі за науку і освіту. Я бачу, що мені здається, і я дозволю собі сказати, з висоти і свого віку, а я старший від них, і з, і з висоти своєї журналістської діяльності, років журналістської діяльності, ну, мені здається, у них не вистачає ані досвіду, ані розуміння, на жаль, взагалі-то ролі ані культури, ані освіти і так далі.
Так.
І мені дуже шкода, що вони дуже швидко становляться чиновниками.
І вони ж не знають історію нашого палацу. Скільки поколінь, скільки випускників, які прославляють нашу Україну.
Ну, інколи, знаєте, історія, як історик за освітою, я скажу, що історія штука мінлива, інколи доводиться якось змінювати чимось жертвами.
Але ми зараз працюємо з такою кількістю дітей, які в нас потребують нашої уваги, нашого...
От, якщо, знаєте, якщо б уявити, щоб запропонували якісь, які нові умови, якусь будівлю, а причому не так спочатку ми вас виселимо, а там колись десь, мабуть, побудуємо, а побудували.
За нами діти.
Я розумію, що під час війни цього взагалі неможливо. Ну, я вам от ідеальну таку ситуацію, да? Сказали, от, дивіться, от сюди ми вас переселяємо, і тут вам буде просто от класно.
Але карт-бланш...
Це, це була б інша картинка, ну...
Та,
Пане Андрій, ви хотіли додати, так?
Да, так, я хотів додати, я також розгублений, на, на принаймні сьогодні, але взагалі-то я розумію, що, ну, ось, якщо ми кажемо про оркестр, це таке велике ком'юніті, так, це тільки людей триста, з якими, наприклад, я маю зв'язок, як один з організаторів, так, цих випускників. Ось, і люди різні, вони наразі в різних країнах, але вони пишуть, ми хочемо приїхати до палацу, ми хочемо приїхати на ювілей оркестру. Ось, це люди, вони і викладачі, і свого часу в обладміністрації вони працювали, хтось з них був депутатом. Тобто я все ж таки, мені хотілося б думати, що там є люди також, які розуміють важливість цього палацу. І хотів додати, що з нього виходили і народні артисти, як, ну, ті люди, які потім становилися композиторами, народними артистами і таке інше. Ще хотів додати, що дуже важка ситуація взагалі в музичній сфері в Харкові, наскільки я знаю. Наприклад, оркестр філармонії, да, симфонічний, вони переживають дуже велику кризу, вони наразі втрачають свій колектив музичний. Але е, наш колектив оркестру, він наразі працює. І я знаю це, бо ми з моїми дітьми е, займаються, і воно все тримається, як вам сказати, не на грошах навіть, воно тримається на ентузіазмі окремих людей. І взагалі-то, а вже ж, якщо заберуть цю будівлю, робота буде йти, бо це на, на людях зроблено. А ось людей, з моєї точки зору, втратити не можна. Ось це важливо, тому що, ну, ми знайдемо якісь можливості, як, ну, навіть ну, поза, поза державою підтримати
Поза державою існувати.
Угу.
наш колектив, бо це перший, перший колектив на Слобожанщині і взагалі-то, можливо, і в Україні такого масштабу, як я, я не можу сказати про інші колективи.
Так вони цього і домагаються.
І це тільки наш оркестр, так, от триста-чотириста людей, з якими я на зв'язку. Але взагалі-то скільки в нас е, таких гуртків? Ось я читаю, їх двісті сімдесят п'ять гуртків, да, на три тисячі дітей. І це е, покоління в покоління. Тобто це, е, ну, я,
двісті сімдесят п'ять гуртків працюючих чи взагалі, які були за всі?
Працюють.
на, на базі, на базі, да, да, да.
Працюють двісті сімдесят, нічого собі, слухай.
Тобто це дуже велике ком'юніті.
А давайте так, нам, нам час вже, я бачу, <laughs> закінчувати програму.
Угу.
А от умови для праці всієї цієї кількості і педагогів, і насамперед дітей є в цьому будинку?
Е, в мирний час так.
Ну, звісно, мирно.
В мирний час у нас Сумська тридцять сім, Сумська тридцять сім А, Сумська п'ятдесят чотири, ну і Коцюбинського п'ятнадцять, де ми робимо загальні наші класні заходи.
Угу.
А в воєнний час ми дистанціонка.
Так, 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 все зрозумів. Знаєте, я знов-таки до того ж, що я, про що я вже сказав, якщо б була якась конкретна пропозиція з будівлею, в якій є значно краща умова, ну тоді б був би, мабуть, інше, інша розмова була б, да.
Круто.
Ну, я дякую вам. От така, знов така, така ідея від знов обласної адміністрації яка зазіхає, сталося так, на Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості. Чомусь його хочуть з'єднати із станцією юних туристів, правильно я сказав, да?
Так, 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 сюд.
Так, не зрозуміло чому, з яких причин, ніякого обґрунтування, і навіть не можна зайти на сайті обласної, обласної адміністрації або обласної, обласної ради. Сподіваюсь, почуємо ми все ж таки роз'яснення від обласної адміністрації. Поки що я дякую сьогоднішніх моїх гостей, завідувачки художньо-естетичного відділу Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості Ірину Лопатіну та випускника палацу, батько дітей, які займаються в оркестрі, та ще і очільника співдружності, да, можна сказати так, оркестрантів Андрія Воробйова. Дякую всіх, хто слухав сьогодні програму «Накипіло ввечері».
І вам дякуємо.
Дякую щиро всіх, хто завжди налаштовується на хвилі Радіо «Накипіло». Будьте з нами завжди. Завтра ви... А завтра ми почнемо день з другої, бо наш колега Володимир Носков поки що у відпустці. Тобто в пообідній етер прийде до вас, як завжди, Кирило Лукаш, потім, а потім, власне, я. Тож обов'язково почуємося. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!